Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги різнокольорові гілки для прикраси будинку. Це чудові декоративні гілки, які надають свіжого та мальовничого вигляду будь-якому інтер'єру або заходу. Їхні яскраві відтінки та вишуканий дизайн чудово доповнюють обстановку та створюють чарівну атмосферу. Ідеально підходять для створення прикрас на свята, а також використовуються для декорування букетів та композицій. Дані гілки не втрачають своєї чарівності з часом та прослужать вам довгі роки. Пропонуємо до вашої уваги декоративні вазони для прикраси кімнати. Це чудовий спосіб надати вашому будинку або офісу затишний та стильний вигляд. Ці невеликі штучні вазони виконані з такою реалістичністю, що їх можна легко сплутати з живими рослинами. Вони не вимагають поливу, обрізки або особливого догляду. Просто помістіть їх на столі, та вони будуть тішити око довгий час. Оновіть свій простір та додайте краси в інтер'єр за допомогою цих чудових мініатюрних штучних рослин. Пропонуємо до вашої уваги декоративні гілки у золотому кольорі. Це чудові декоративні гілки, які надають свіжого та мальовничого вигляду будь-якому інтер'єру або заходу. Їхні яскраві відтінки та вишуканий дизайн чудово доповнюють обстановку та створюють чарівну атмосферу. Ідеально підходять для створення прикрас на свята, а також використовуються для декорування букетів та композицій. Дані гілки не втрачають своєї чарівності з часом та прослужать вам довгі роки. Пропонуємо до вашої уваги соснові гілки для прикраси будинку. Ці чудові декоративні гілки стануть справжньою окрасою вашого свята. Ви можете використовувати їх у різноманітних декоративних композиціях. Прикріпіть їх на двері, щоб гостинно зустрічати гостей, прикрасьте столи, щоб створити затишну атмосферу під час святкової вечері, або ж просто повісьте на стіну. Штучні гілки не вимагають особливого догляду та залишаються красивими та свіжими протягом усього святкового сезону.
Пропонуємо до вашої уваги декоративні гірлянди з листя. Це чудові прикраси для весіль, домашніх свят, днів народжень та вечірок. Зелені декоративні гірлянди створюють атмосферу свіжості та природньої краси у будь-якому приміщенні. Ними можна прикрасити столи, повісити на стіни або ж підвісити вздовж місця святкування. Листя зроблено зі штучних матеріалів високої якості, що робить їх стійкими до вицвітання та дозволяє зберегти яскравий зелений відтінок. Додайте трохи природної краси та свіжості у свої урочистості із цими елегантними зеленими гірляндами.